Скандальний податковий український ректор Петро Мельник, той, що позбувся електронного браслета та втік з-під домашнього арешту, засвітився по інший бік Атлантики у Сполучених Штатах. Начебто американські поліцейські його вже затримали. Видання «Комерсант», посилаючись на власні джерела у правоохоронному вітчизняному міністерстві, повідомило нині, що сталося це ще минулого місяця. Те, що Мельник саме в США, ем ве ес України офіційно не підтверджує, але натякає, що місце перебування підозрюваного у хабарництві екс-ректора їм відоме. Кажуть, домовляються тепер із невідомою країною про екстрадицію. Нагадаю, тодішнього ректора Національного університету податкової служби вполювали під час отримання хабара. З-під домашнього арешту він утік до Білорусі, а чотирнадцятого серпня Мельника оголосили у міждержавний розшук.
Відсторонили, відсторонили лікарню швидкої допомоги.
Все, що ми могли повідомити стосовно Мельника, ми вже повідомлені, встановлено місце перебування, країна його місце перебування, подальші дії від міліції української вже не залежать, а зрозуміло, залежать від правоохоронців тієї держави, де він перебуває. Як тільки він буде затриманий, буде офіційна інформація, ми, зрозуміло, його повідомимо.